Передаю ефір Вадиму Карп'яку та його гостям. Вадиме, будь ласка.
Так, дякую. Ми слідкуємо за ситуацією в Дніпрі. В область сьогодні була націлена одна з російських атак. Укрзалізниця повідомляє про те, що тимчасово зараз не приймає поїзди Дніпровський вокзал. І з нами на зв'язку Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Що можете повідомити зараз про наслідки атаки, руйнування і постраждалих?
Ну, в першу чергу хотілося б подякувати нашим захисникам неба, які відбили масовану атаку на область. За нічний і ранковий удар було збито 11 ракет 16, було збито 9 шахедів з 10. Але шкода, що є влучання в цивільні об'єкти, цивільні об'єкти критичної інфраструктури. Станом на зараз у нас майже понад 25 чоловік поранених, 8 людей загинуло. Шкода, що серед них є в тому числі і діти. В Дніпрі зруйновано частково п'ятиповерхівки, четвертий, п'ятий поверхи. Але пожежники на місці працюють, пожежі всі ліквідовані, комунальщики теж працюють на місці. На місці працюють всі служби, в тому числі і сили оборони, які фіксують ті наслідки, які нам спричинив ворог. Що стосується Синельникова, то також на місці працюють вже і комунальні служби щодо ліквідації наслідків і підбивають підсумки завданої шкоди.
Чи правильно я зрозумів, пане Сергію, що 8 людей загиблих, про яких ви сказали, це саме в Дніпрі? Чи це по області?
Ні, це по області взагалі. Це і в Дніпрі дві людини загинуло, чоловік та жінка, а всі інші люди загинули в Синельниково.
Угу. Розбір завалів триває?
Триває. Пожежі ліквідовані, розбір завалів триває. Після цього будуть працювати відповідні служби щодо підрахунку наслідків і будемо допомагати людям.
Чи є ще зниклі безвісти, яких можуть знайти під цими завалами?
Впевнений, що вже ні, бо пожежі закінчились, роблять якраз зараз обходи по тим зруйнованим приміщенням, по зруйнованим будинкам, але хотілося б, щоб їх не було.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Отож, за його даними, 8 людей в області загинули в результаті цієї атаки. В Синельниковому шестеро, двоє людей саме в Дніпрі, але наша повітряна оборона спрацювала дуже добре. І 11 з 16 ракет було збито, а також 9 з 10 шахедів.